Танк Зе Ес У із підкріпленням непомітно заїхав прямо у тили ворога, на базу росіян. І вже після першого пострілу у притул склад із боєприпасами та технікою рашистів просто злетів у повітря. Таким чином стало відомо те, що вибухи спопиляли все довкола, а зі стрілецької зброї добивали піхоту Ерефії. Зав'язався масштабний бій. Ціллю було звільнення полонених та зачищення території. Про це далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки та залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Стало відомо те, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський нагородив військовослужбовця із Черкащини Івана Спесивцева почесним нагрудним знаком «Золотий хрест». Отримав він його за своє перше завдання на посаді командира, і ця місія була для нього як випробовування на міцність. Таким чином, далі цитуємо бійця. Після враження ворога танк оперативно повертався, та через активну відповідь окупантів наша техніка потрапила на мінне поле, де наїхала на ворожу міну. Весь екіпаж швидко із танкістів перетворилися на піхотинців, взяли до рук зброю і, відстрілюючися пішки, покидали поле бою. Танк не витримав той бій, а люди витримали. До речі, той танк згодом все одно евакуювали, полагодили, і він досі виконує бойові завдання, розповідає Іван. Пізніше, коли екіпаж Івана повертався із іншої задачі, по їхньому панцернику прилетів ворожий безпілотник «Ланцет». Тоді він отримав чимало осколків у спину та серйозні опіки. Після того бою до тями сержант Спесивцев прийшов лише через три доби у лікарні. Зокрема, після лікування, реабілітації та військово-лікарської комісії, яка підтвердила, що воїн одужав і знову може йти на подвиги, він повернувся до обов'язків командира танку. Після згаданих подій Іван неодноразово виконував завдання із ураження противника. Ну а танк шістдесят третьої окремої механізованої бригади заїхав у Серебрянський ліс і почав обстріл позицій рашистських окупантів, після чого повернувся неушкодженим. Відео опублікував телеграм-канал шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Можемо повторіть. Люблять погрожувати рашисти. А танкісти шістдесят третьої бригади беруть і роблять. Декілька днів тому хлопці залетіли на позиції рашистів у Серебрянському лісі. Добре насипали їм. Окупанти не встигли навіть зрозуміти, що сталося. Ідеться в повідомленні танкістів. Не послухались рашисти, коли їм Зе Ес У казали не сунутися в Україну. Тепер будуть вдобрювати наші землі. Ну а тим часом дев'яносто друга окрема штурмова бригада у ході відбиття механізованого штурму на Куп'янському напрямку уразила рідкісний мінний загороджувач Ге Ем Зе три. Про це повідомляє командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Повідомляється, що атака відбулася упродовж третього-четвертого січня двадцять п'ятого року. До їх відбиття були залучені сили батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади, підрозділи першої бригади оперативного призначення «Буревій» Національної гвардії та десантники сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади.
Атаки відбувалися в районі села Загризове, що на південь від міста Куп'янськ. На опублікованих відео показано ураження та знищення ворожої техніки за допомогою еф пі ві-дронів батальйону ударних Б П Л А «Ахіллес». Загалом бійцям батальйону вдалося знищити один танк Т сімдесят два, три Б М П, один М Т Л Б, а також уразити ще одну Б М П та рідкісний мінний загороджувач Г М З три. Між іншим, українські артилеристи у співпраці із аеророзвідкою знищили рашистський зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один» у Донецьку. Відповідне відео опублікувала п'ятнадцята окрема бригада артилерійської розвідки «Чорний ліс», безпілотник якої коригував цей удар. Для ураження ворожої системи протиповітряної оборони П П О Сили оборони України застосували американську реактивну систему М сто сорок два «Хаймарс». Знищення рашистського панциря відбулося, вірогідно, ще улітку двадцять четвертого року. Однак відео було оприлюднено лише цими днями. Осінь дослідники телеграм-каналу War Archive з'ясували, що рашистський зенітно-ракетно-гарматний комплекс виявили та уразили у межах тимчасово окупованого Донецька. На відео із українського безпілотника «Шарк» видно, як «Панцир С один» був розгорнутий у бойовому положенні на позиції біля лісосмуги неподалік автодороги. Координати про місце розташування комплексу були передані артилеристам, які здійснили пуск реактивних снарядів із установки «Хаймарс». Після ураження двома високоточними реактивними снарядами Джі Ем Ел Ер Ес Ем тридцять А один, які мають боєголовку із близько ста вісімдесяти тисячма кулями з карбіду вольфраму і вибухають у повітрі над ціллю, у рашистського комплексу П П О здетонували ракети. Детонація горіння ракетного палива двигунів зенітних ракет призвела, вірогідно, до цілковитого знищення комплексу «Панцир С один» окупантів. Водночас Збройні сили України показали черговий трофейний російський танк Т дев'яносто А, модифікований для підвищення бойової ефективності. Це модель дві тисячі п'ятого року, яка була модернізована декількома модифікаціями, призначеними для протидії сучасним загрозам, зокрема від безпілотних систем і протитанкової зброї. Захоплений Т дев'яносто А був оснащений складною сітчастою конструкцією в задній частині, призначеною для захисту від атак безпілотних літальних апаратів, що стає все більшою проблемою в сучасній війні. Стандартні бойові екрани танка замінено на динамічну броню «Контакт один» для покращеного захисту від налітаючих снарядів. Окрім того, до башти додано гумові закрилки, щоб посилити захист від протитанкової зброї, націленої на вразливі її частини. Модернізації відображають здатність України ефективно перепрофілювати захоплене обладнання навіть в умовах триваючої війни. Ці модифікації узгоджуються зі стратегіями оборони України, щоб максимально збільшити корисність трофейного спорядження. Окрім того, за даними незалежної моніторингової групи «Орікс», на сьогодні Україна захопила десять танків Т дев'яносто А та знищила приблизно тридцять дві одиниці. Повідомляється, що із початку повномасштабного вторгнення в Україну рашистські війська втратили три тисячі шістсот сімдесят три танки різних типів і модифікацій. Ну а нещодавній невдалий рашистський наступ на сході України у районі Часового Яру, імовірно, ставив після себе цвинтар розбитої бронетехніки. Про це повідомив у своєму матеріалі для Forbes військовий оглядач видання Девід Екс.
Він посилається на відео, оприлюднене нещодавно українським військовим блогером із псевдонімом Парапакс. Відсутність снігу та нещодавні повідомлення про масовий наступ російських військ за участю великої кількості Т шістдесят два схоже вказують на Часів Яр, місто фортецю в Донецькій області на сході України, яке російські війська намагаються захопити вже більшу частину року і не можуть, написав Екс. Як зазначає журналіст, більшість із приблизно чотирнадцяти знищених одиниць рашистської техніки – це звичайні бойові пристрої, включаючи старі танки Т шістдесят два та броньовані тягачі М Т Л Б. Однак є декілька нових гусеничних машин, які, мабуть, є саморобними бронетранспортерами на базі шасі Т шістдесят два, зазначив Екс. За інших рівних умов тридцятитрьохтонний броньований корпус безбашного танку Т шістдесят два у поєднанні з двигуном потужністю п'ятсот вісімдесят кінських сил повинен забезпечити розумний ступінь захисту і мобільності будь-якій піхоті, яка зможе протиснутися у порожній простір, де раніше знаходилася баштова ніша, написав він. До слова, рашистські військові стверджують, що командування армії країни Ерефії час від часу роблять спроби прискорити штурми позицій сил оборони атакою бронетанкової групи, але щоразу українські військовослужбовці повністю знищують її за допомогою безпілотників F P V, що йде від двадцяти до шістдесяти хвилин. Як вважає Екс, найближчим часом рашистські офіцери будуть використовувати все більше і більше бронетранспортерів, перероблених із Т шістдесят два. Чекайте, побачите більше БТРів на базі Т шістдесят два, оскільки втрати Ерефії перевищують п'ятнадцять тисяч одиниць техніки, а спеціально створені БТРи стають дедалі рідкісними. Тож чекайте, що ці імпровізовані машини спіткає та сама доля, що і складніші гусеничні Б М П три та колісні Б Т Р вісімдесят два, які вони замінюють, підсумував він. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку та залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.